Ми зараз знаходимося в відділенні раннього втручання та реабілітації дітей з порушенням розвитку або ризиком виникнення цих порушень. У зв'язку з тим, що ситуація така, як у нас зараз в нашій країні, більше пологів передчасно народжені діти. Матері вагітність важко протікає та тяжкі пологи. Тож, тому що батьки знаходяться в стадії стресу, і мати стресує, і тому зараз більше дітей з затримкою етапів розвитку. І якщо вчасно не звернути на це увагу, реабілітація буде протікати набагато довше. Існує думка, що до трьох років можна, мама може чекати. Там, після трьох років дитина заговорить, після трьох років там, как би, ну, все наладиться. Но я як лікар хочу сказати, що не треба чекати трьох років. Якщо у матері якісь є підозра на те, що дитина, у дитини є затримка етапів розвитку, то треба звертатись до лікарів-спеціалістів, які професійно будуть допомагати цій дитині. Хто може потрапити в це відділення? Якщо, допустим, дитина три-чотири місяці не тримає головку самостійно, то мама може звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар дасть направлення до нашого відділення. Якщо дитині вісім-дев'ять місяців і вона самостійно не сидить, то мати теж може звернутися до сімейного лікаря, який дасть направлення в наше відділення. Тому ми закликаємо батьків, якщо ви бачите, що дитина не фіксує погляд, не гулить, не сідає так, як треба по віку, то треба звертатись і не, не чекати, якщо дитині виповниться три роки, а звертатись до спеціалістів і в рік, і в полтора роки, як тільки ви побачили щось, якісь відхилення від нормального розвитку дитини. В нашому реабілітаційному центрі ми надаємо амбулаторну допомогу. Батьки з дітьми приходять на декілька годин, і в нашому центрі працює психолог, логопед, дефектолог, який працює з дітками. Вона ставить їм мову, звуки, все це робить, ну, професійно.
І якщо треба, у нас є ще масаж і е, фізіотерапія.
Я працюю з дітьми як логопед-дефектолог, з дітьми, які мають порушення розвитку, такі як затримка мовленнєвого розвитку, затримка психічного розвитку, аутизм, різні поведінкові розлади. Спочатку, перед тим як почати працювати з такою дитиною, я проводжу з ними тестування. Ми тестуємо дітей за п'ятьма сферами розвитку. Це спілкування, соціальна сфера, дрібна моторика, крупна моторика і вирішення інтелектуальних проблем. Якщо у дитини є якесь відставання в одній з цих сфер, ми пропонуємо приходити до наш, на наші заняття. На наших заняттях ми пропонуємо дитині різні дидактичні іграшки, щоб викликати в неї звуконаслідування, а потім вже на цьому етапі ми формуємо мовлення. Ми співпрацюємо з батьками, розповідаємо батькам, як з такою дитиною працювати вдома, даємо завдання цій дитині. І потім через три місяці ми повторно проводимо тестування і оцінюємо, чи змінилося щось цій дитині, чи було покращення, чи навпаки погіршення, щоб підібрати якісь інші методи роботи.
В нашому центрі, в сенсорній кімнаті, є багато вправ і технік, якими працюємо з дітками. В нас є сенсорна доріжка, в нас є сенсорний басейн, багато приладів, гамачок. Діти розвивають свою дрібну та мілку моторику, вони розвивають, основують нові рухи, в них розвивається увага, мислення, уява, пам'ять. Вони вчаться розмовляти і спілкуватися один з одним. Учимо їх новими навичками, новими навичками спілкування і познавання цього, цього міру.